Те саме одинадцяте квітня. Продовжуємо сіяти іншу сою. Попередник ярий ячмінь. Зразу ззаді ось так вона робить. Сівалка наша Анзек. Рівчачки. Ну, так як опадів не передбачається, закриваю ззаді зразу вологу. Такі манюні каточки є в мене. Тут, звісно, фон кращий. Значить, сіємо тут сою, щоб я багато не балакав. От такі цифри. Вона стійка до гліфосата і до М Ц П А. Можна бризкати із додаванням до гліфосату М Ц П А, щоб легше було боротися з лободою, з берізкою. Це та сама соя, яку я в тім році сіяв у себе. І основна площа буде в мене нею засіяна. три нуль дев'ять посіяли чотири гектара. Цю ще сіємо по ячменеві і завтра переїжджаємо далі сіяти по попереднику соняшник. Такі тут ділянки невеликі, але треба його засівати все. Ця площа теж була декілька днів назад загліфосачена. Гірчак чи цей молочай. Все по одній схемі. два і чотири Д і гліфосат. Сівалка і тут з роботою справляється, вопросів немає. Тут навіть трошечки налипання появилось на прикатки. Зерно ложе в сире. Соя, цей сорт дуже дрібненькі такі сімена. Обробляли ми фунгіцидним протруйником, інсектицидним і плюс додавай, додавали бактерії. І на ту, і на цю сою. БТУські, БТУ-центр і ризофіт бактерія. І ту, і ту змішували, щоб вже, як кажуть, наверняка, щоб було все зроблено.
Тут трошки норму заменшили. Десь дев'ять-десять штучок на метр висіваємо. По злакових бур'янах ячмінь падалішній, мітлиця. Поки нема ніякої реакції гліфосату. Довго вони злакові гинуть від нього. Берізка ось така покручена. Ну а так, працюємо цілий день. Вже у нас котра година. Майже п'ята година вечора. Потихеньку працюємо далі. Все, спасибо всім за просмотри. Кому цікаво, ставте лайки, дивіться далі. Пока.